Добрий вечір. Радий усіх вітати. З вами Василь Чайка. Ну і сьогодні, після останнього відео, яке записував, для вас поступило дуже багато запитань характеру наступного. Скажіть, будь ласка, а діти? Ви ж весь час розповідаєте, ми типу зрозуміли, що є вже всі хвороби від стресу. А як же діти? Діти ж маленькі не стресують, вони ж не розуміють нічого. І отут я хотів би прояснити, щоб кожен із вас розумів наступну річ, що таке мислення, воно побудоване не на правильному розумінні, не на вірному розумінні нашої з вами будови і функціонування. Тому що мама там, чи бабуся, чи тато, вони думають, що ну, дитина, вона ж маленька, наприклад, вона ж не розуміє, що таке високо. Да? Вона біжить, падає, вдаряється, потім їй боляче. От вона потім отримує досвід. То тільки після цього вона розуміє, що таке боляче. То де ж тут рефлекс, де ж тут злякалася. Ось. І це інколи ставить в такий, скажімо так, в тупік людей, тому що вони не можуть зрозуміти, ну, як же ж ця система працює і до чого ж тут діти. І так, дуже є важливий момент. Коли ми з вами народжуємося, у нас вже вбудовані на рівні ДНК вашого мозку, центри управління там знаходяться, вбудовані поведінкові реакції. Вони незмінні. Ці реакції, з цими реакціями ви народилися, і з цими реакціями і смерть наступить. Ось. Вони не зміняться. І це те, що хтось називає підсвідомістю, хтось це називає там автоматичними реакціями. В медицині це називається біологічний автоматичний рефлекс, тобто це рефлекторна реакція. Тут немає значення. Ця реакція спрацьовує не від того, що ви думаєте, боїтеся чи ще щось, а вона виникає тоді, коли в біології були відповідні умови. Біологія розробила цей механізм, який ще раз допомагав у виживанні. Хто не мав цього вбудованого механізму або цієї автоматичної реакції, цих живих істот на планеті Земля не існує уже, вони всі вимерли. Тобто задача цих реакцій – це допомагати у виживанню, коли чи дитина, чи людина, чи будь-яка інша істота на цій планеті попадає в ці умови. Щоб краще було зрозуміліше, приведу приклад. Народилося маленьке кошенятко, чи маленька собачка, чи курча, не знаю, там, мальок рибки, чи народилася маленька дитинка людська.
Ось. Якщо будуть умови, які будуть діяти на тіло кожних із цих біологічних істот, наприклад, температура, коли ми піднесемо до поверхні, або ця дитина там торкнеться, чи там риба ця і так далі, температури вище 46 градусів, ну, в основному, щоб ми різко це відчули, це 60 і вище, то в такому випадку у всіх буде біологічна реакція. Яка? Думки виникнуть? Ні, немає ще думок. Є біологічна реакція виживання, і всіх вона однакова. Дитина забирає руку, потім плаче. Риба вигинається, тобто намагається з цього місця відстрибнути. Кіт чи собак, кошенятка, воно забирає лапку. Ця реакція є несвідомою. Вона спрацює набагато швидше, чим може людина щось собі чи дитина уявити, подумати, проаналізувати. Це реакції несвідомі. Тому немає значення ще раз, яка у вас освіта, скільки вам років, хто ви, людина, тварина, це значення ніякого немає. Бо зараз кажуть, що модно є квадробери, да? Але у квадроберів і всіх остальних також біологічні реакції, ким би вони себе там не вважали. Ось. Тому, якщо ми говоримо про дітей, чому ж виникають зміни у дітей? Наприклад, там верхніх дихальних шляхів, воно ж таке маленьке, його тільки принесли, наприклад, із пологового будинку, то ця ситуація пов'язана із умовами, в які потрапляє дитина. А умовами небезпеки, тобто вона собі живе, і тут виникає біологічна небезпека. Не то, що собі ви думаєте, небезпека там, я не знаю, ракета, наприклад, прилетить шахед. Дитина не знає, мозок дитини свідомий ще не знає ні про які шахеди. Взагалі вона не знає, як побудований цей світ. Вона не знає ні про гроші, ні про кар'єру, ні те, що те можуть звільнити, ти можеш залишитися без роботи. Цього ще немає нічого. Але є вбудовані біологічні реакції, які ввімкнуться, коли дитина потрапить в ці умови. Наприклад, які ж це біологічні умови? У біології небезпека – це звук. Тому якщо буде різкий, гучний звук, раптовий звук вище 65 дБ, тобто гучність звуку, да, буде вище 65 дБ, то немає значення, хто це. Реакція у всіх буде однакова у тих, у кого є слуховий аналізатор. Яка реакція? Автоматично небезпека. І зміняться, відповідно, верхні дихальні шляхи. Хочете ви цього, не хочете. Але 65 дБ, що це таке? Достатньо голосно крикнути мамі. Або така реакція така у мами. Ой, що це таке? Що це ти приніс там такого? Розумієте все? Достатньо телевізор, який гучно закричить, там дивиться якийсь, наприклад, фільм, дитина спить, а тут телевізор бабах, і голосно там якась там сцена була.
Цього досить. Досить гавкіту собаки, досить того, що тато з мамою починають виясняти відносини. Достатньо одного крику маминого голосного, досить розбитої посуди, і все. І спрацювала біологічна реакція. І мама каже: ну почекайте, тільки прийшла із пологового будинку, все так було чудово, вже в ніс заклало. Чого в тієї маленької дитинки заклало ніс, напевно, хтось заразив, вже якусь заразу старший додому приніс. Ніхто нічого не приносив. Просто мозок дитини через рецептори, це зір, слух, нюх, тактильні відчуття, він сприймає навколишній світ. Тому коли в цьому навколишньому світі виникає небезпека, а небезпека, слово означає в біології різкий звук вище 65 дБ, цього досить для того, щоб вімкнулася біологічна реакція. Потім, тільки коли вже появляється свідомість, це допомагає уже людині там, чи дитині, чи тварині якійсь аналізувати. Тобто звук є, але почекай, воно не несе ніякої небезпеки. Може, це просто мама мене гукає та й кричить. Другий варіант біологічної реакції. Коли, наприклад, мати залишає дитину. У біології не передбачено, що мама залише дитинча і дитинча буде саме жити. В біології не може дитина будь-кого вижити без опіки, без харчування, без тепла і так далі. Ось. Тому у біології, якщо мати залишає дитину, залишає фізично, залишає маленьку дитину, в неї відбуваються біологічні зміни, які мама пішла манікюр собі зробити і залишила дитинку у колясочці, там, яка спить. Дитинка заплакала, вона прокинулася. Але тут прийшла бабуся і взяла цю дитинку на руки, щоб вона не плакала. І ніхто не розуміє, чому відбулося, що через пару днів у цієї дитини почервоніли щоки. Виникає діатез. Від чого це? Мама ж просто пішла, вона ж прийде. Це мама знає, що вона прийде. А мозок дитини, свідомість дитини не знає цього. Якщо дитина не мозок дитини через рецептори біологічні, це запах, це тактильне відчуття, не уловлює тепло, він не знає, що це мама. Для нього будь-яка мама, яка кормить молоком, буде мама. Розумієте? Тому якщо немає запаху молока, ми його цього не уловлюємо, а дитина чи відчуває. Ви можете, ну, щоб краще це зрозуміти, ви коли заходите, наприклад, в будинок, де є жінка, яка народила, ну, яка годує груддю, ви зразу це відчуваєте по запаху. Хтось відчуває кота зразу чи собаку. Так і тут. Це одні і ті ж самі реакції. У вас нюх не для того, щоб ніс не для того, щоб його до пластичного хірурга водити та вирівнювати. Він для того, щоб улавлювати запахи. А запах теж може бути небезпечним.
Ось. Тому якщо якась небезпека, спочатку вуха тварина повертає і починає принюхуватися, уловлювати молекули. Так і ми побудовані однаково. І тоді в такому випадку, коли мама пішла, її немає, тобто дитина тепла не відчуває, запахи інші, це що біологічно втрата контакту. Мозок тут же запускає реакцію, і епідерміс шкіри стоншується. Тобто ця реакція запрограмована, хочете ви цього, не хочете ви цього, це не має ніякого значення, це біологія. У біології немає, що самка має ходити на манікюр чи педикюр. Немає, львіця не ходить на манікюр і педикюр. Можливо, вам це не подобається і так далі, але ми говоримо про біологію, щоб ви чітко розуміли, чому виникають зміни у тілі дітей. Бо якщо цього не розуміти, то це призводить потім до того, що катастрофа виникає, а що ж це з цією дитиною не так? Що в нас тут такого трапилося? І так далі, розумієте? Ось. Ось я це хочу, щоб ви розуміли. Наступний момент, приклад біологічної реакції у дітей. Наприклад, тоді, коли є вже, наприклад, мати може що зробити, там, чи батько може зробити. Дитина просто плаче, в дитини може бути роздутий живіт. Або, наприклад, у дитинки може там газики там не відходити. Да? І дитина починає, звичайно, плакати. Плаче день, плаче два, плаче три, ця мама не знає, що з цим татом робити, вони вже всі втомилися від цього крику. І нервова система здає. І в один прекрасний момент ця мама просто бере цю дитину, вона просто в відчаї, вона не знає, що робити, кинула вже її на ліжко, просто на одну секунду, все. І цього досить. Все, цього досить, тут же запускається біологічна реакція. Потім мама бере на ручки, потім гладить і так далі. Так, це все так. Це все діло потім. Але в цю секунду, коли така поведінка є, запуститься біологічна реакція. Щоб вам краще це зрозуміти, що це виникає не від думок. Така сама ситуація, ви берете, ваша мама, якій ви довіряєте, яку ви знаєте, вона взяла вас за ручку, прийшла кудись, де чимось пахне. Тут непонятно хто набігає вас і довгою такою голкою починає колоти в спину, там чи в ногу. Яка буде у вас реакція? Біологічна. Реакція захисту буде виникати. Тому це не виникає ще раз від думок. Ось. Тому діти точно такі ж самі біологічні істоти, як і всі інші. Наступна ситуація, коли мама каже, нічого такого не було, у нас все було спокійно. Але діти, будь-яка дитина, і ви можете це перевірити, я ще раз повторюся, мені вірити не потрібно. Моїм словам вірити не треба. Я призиваю до того, щоб ви навчилися перевіряти інформацію, тому спостерігайте. Як тільки щось трапилось, наприклад, дитина упала, чи там ще щось відбулося, вона в першу чергу, маленька, да, коли це відбувається вперше, вона починає дивитися на реакцію мами чи тата. Тобто вона дивиться. Далі, якщо мами Отака реакція починає виникати. В тата така ж сама реакція, очі на викаті, тут ще бабуся починає прибігати, все, їх всіх трусе, бо вона впала з дивана, головою вдарилася, ой, що ж це тепер буде? Струс мозку. Вони ж не знають анатомії, що там є цей тім'ячко, да, кістки м'які, ну, то мозок плаває в воді, це системи захисту величезна кількість. Ось. У них все головою вдарилося, вони вже в голові, бо це ж нащадок росте, це ж ужас один і так далі. І в такому випадку дитина сканує реакцію. Тобто мозок дитини слідкує за реакцією нервової системи мами. І то, що називається, є така наука, яка називається нейролінгвістичне програмування. Вона сканує калібровки, зміни реакції нервової системи. Тобто, якщо щось відбулося, і реакція мами різка, різкі рухи, поведінка, очі, чином цей відбувається, то в такому випадку все, вже якась небезпека виникла. Тобто падіння – це вже є небезпека. Цього досить. Точно така ж сама ситуація буде, коли там дитина може щось брати чи щось зачіпати, там ножа, мама: «А, ти що взяв в руки ніж?» Все, та дитина не розуміє, що вона кидає цей ніж, вона налякана. Ось вам і елемент небезпеки. Пройшло 2 дня, дитина починає кашляти, чи в неї заклало ніс. Чого? Чого? У нас все було нормально, мама розповідає. Ось. Тому я хочу, щоб ви чітко розуміли, що таке біологічний принцип. Бо людей загнали в соціальне рабство, де вони мислять в рамках тих знань, яких мають. В цьому і проблема. Вони не розуміють, чому ці реакції виникають, а все, що виникає, в такому випадку це заболіла дитина. Ніхто нічим не заболівав. Були відповідні зміни біологічні. А якщо мама часто відсутня, а діатезу немає, діатез, ще раз, Надія, щоб ви розуміли, діатез виникне тоді, коли умови втрати контакти з мамою являються біологічним шоком. Тобто ця реакція має бути неочікувана, негативна та ізольована для мозку цієї дитини. Тільки тоді запустяться зміни у тілі. Розумієте? Ось що відбувається. Є діти, в яких немає діатезу. Чому? Тому що з дитинства постійно мама і бабуся, вони всі разом. Дитина, наприклад, може бути на штучному вигодовуванні, дитину годували з пляшечки. Але якщо дитина пробула 2 місяці на грудному вигодуванні, уже у мозку дитини є асоціація, яка це максимальний ступінь безпеки, це коли є контакт шкіри, коли сосок у роті і тече молоко, голос відповідний, тепло, запах мами і так далі. То, що ходить вона в душ чи не ходить вона в душ, це не має ніякого значення. Для дитини це запах безпеки. Тому, коли цим не пахне, коли цього немає, а тут в рот почали щось совати, якесь пюре, няня чи бабуся, бо вона прочитала в розумній книжці, чи хтось там бородатий чи усатий сказав, що треба давати вітамін Д. І пичкають цим вітаміном Д, бо сонця в них немає, розумієте? Ось. Як ті ескімоси, бідняги, там виживають без цього вітаміну Д, непонятно. Але людям внушили цю нісенітницю, ой, пичкають цих дітей, а потім виникає діатез.
Ось таким чином це розвивається. Тому це виникає не від думок. Я хочу, щоб ви це чітко знали і розуміли. Це виникає від умов. Тому правильно, так, мамі можна що? Мама має певний запах будь-яких речей, які ви торкаються, там залишається слід біологічний, тому собака вас може знайти по цьому сліду. Точно так же ж само діє і мозок дитини. Тому коли ви кудись ідете, для того, щоб потім не було біологічної реакції, чи вона була менша, ви можете давати подушку, яка пахне вами, біля дитини, чи класти на цю подушку, чи іграшку давати і так далі. Тобто розуміння цього, як працює ваша біологія, не треба з біологією ніколи воювати. Біології треба допомагати реалізуватися, виконати свою місію. Бо зміни в тілі, які виникають, коли мама пішла, стоншується епідерміс, вони не являються поганими. Тому що у біології, біологічно, для того, щоб тепер відчути краще тепло, джерело тепла. Ось. В такому випадку треба, щоб була чутливість рецепторів вища. А як зробити чутливість рецепторів вище? Треба, щоб були зміни у тілі. А які мають бути зміни в тілі? Ось є рецептор, а над ним отака товщина епідермісу. То цей епідерміс має стоншитися. Тобто всі ці реакції запрограмовані. Як тільки мама вернулася, епідерміс має відновитися назад. Яким чином? Через запалення. Тому ви й бачите запалення. Але ви й далі продовжуєте залишати дитину, віддавати в садочок, кричати. Тому в дитини ці зміни епідермісу постійно присутні. Тому дитина не захворіла нічим. Вона живе в умовах, де їй доводиться виживати біологічно. Всі, хто не мав цих змін, що загинули. Тож це така ж сама ситуація. Чого він в мене так часто хворіє? У нас постійні бронхіти, у нас ми і до того доктора ходимо, і гомеопатію п'ємо, і нас уже в Києві самий головний спеціаліст, якого порекомендували з міністерства, і той теж не допомагає, він постійно хворіє, вже всі антибіотики перепили. Коли ума нема, то ви будете воювати з біологією. А коли є розум, то ви починаєте спостерігати, що відбувається з дитиною. Крики постійні вдома, скандали. Ну, ми такі, я емоційна. Ти емоційна, але звук вище 65 дБ – біологічна небезпека. Тому біології плівать, що ти емоційна, чи плівать, що ти хочеш на манікюр, і плівать, що ти хочеш поїхати в отпуск. Біологія це не передбачила. Розумієте? Таких рефлексів немає в біології. Бо це не допомагало виживати. Ось. Квочка не йде в отпуск, бо вона устала, бо в неї там 30 курчат бігає, розумієте? Ну немає цього в біології. Ось. Тому, коли ви розумієте біологічний принцип, коли розуміння біологічного принципу є, тоді в даному випадку ви розумієте, що за зміни виникають і чому.
Якщо постійний насморк, значить, постійно перебуває в одних і тих же умовах. Да, це небезпека. Постійно є небезпека. Небезпекою може бути, що крики батьків, небезпекою може бути строге виховання. Що, знову не хочеш вчитися? А ну йди сюди, не дам планшет. Що за тупе дитинча таке? Це не моїх генів, це в цього алкаша воно пішло. Цього досить. Розумієте? Цього досить. Приїхав до бабусі, о, це прийшло, оце від неї, не наш рід, не наш, подивись, очі не ті, 100% нагуляло, не може бути у мого синочка отаке оце водоробло. Цього досить. І тепер бабуся є небезпекою. Кожен візит до бабусі закладає ніс. Бабуся приходить в гості, вона ж принесла булочку, вона ж булочку принесла. Але для мозку дитини це що? Це небезпека. Отаким чином це відбувається. Чому в дитини може підніматися різко цукор, пані Надія? Тому що дитина попадає в умови біологічні. Цукор – це захисна реакція, дати можливості більше енергії, взривної енергії. Тому коли дитина чомусь протидіє, бореться з чимось, не згідна з чимось, дає правила жорсткі і так далі. Хочу спати, не хочу гратися. Будеш спати, я сказала. Поки не доїсиш оце, солодкого не буде. А тут бац, народився братик. А чого він народився, я не хочу. Чого мама до мене тепер не приходить? А ну це ж твій братик, ти ж його маєш любити. Серйозно, це враг. Де той ніж, щоб його чикнути по шиї? Це біологія. Ось, тому що батьки не підготували дитину, не пояснювали дитину. Немає значення вік. Пані Надія, значення вік немає. Умови мають значення. Тому протидія або боротьба, це призводить до того, що піднімається цукор. І потім ставлять діагноз діабет першого типу. І потім його лікують усе життя. А насправді треба не діабет лікувати, а умови змінювати. Ось що важливо. Да, у вас є інсулін, який ви можете давати для того, щоб контролювати, але це не вирішує ситуацію. Ось що є важливим моментом. Якщо цього не розуміти і з цим постійно воювати, то це ні до чого не призводить. Понімаєте? Отаким чином. Тому я ще раз повторюся, що діти – це точно такі ж самі, як і дорослі. І реакція у них у всіх однакова. Немає специфічних умов окремо для дітей і немає специфічних умов окремо для дорослих. Тому, коли ви розумієте, ще раз повторюся, біологічний цей принцип, бо той розказав, ой, це в дитячому віці, воно потім переросте. Чув я таких педіатрів постійно, переросте, це у вас вікове. Понімаєте? Де твоя грамотність? Що ж переросте? У дитини, наприклад, формується досвід. Да? Цей хлопчик Не міг раніше протидіяти батьку, бо той батько більший. Коли дитинці 6 рочків чи 5 рочків, він не може протидіяти здоровому бугаю, розумієте, від якого пахне алкоголем, бо в нього там з жінкою щось не так. Тому це тільки п'яний батько тут же небезпека. Якщо батько п'є постійно, то що? То постійно небезпека є. Все. Наступний момент. Хлопчик цей росте, підростає, тестостерон, він стає сильнішим. І в один прекрасний момент, коли батько піднімає руку на маму, цей хлопчик там в 14 чи 15 чи 16 років дає відсіч. І тепер цей самець, алкаш той, да, уже все, він уже не дуже так. Син каже: ще раз тронеш маму, приб'ю на місці, і тут все. Він став царем цієї території, тепер вже той не являється небезпекою. Все, переріс, кажуть. Від чого ти переріс? Умови змінилися. Розумієте, що тепер уже то не являється небезпекою. Отаким чином. Ой, що ж це в мене таке? В мене онуки постійно хворіють, не вилазять, постійно кашляють. А ці онуки чубляться один з одним. Понімаєте? І от стоїть цей, другий біжить і його там якоюсь лапкою чи ще чим-небудь бабах по голові. Ха-ха-ха, і побіг, граються так. Ну, це неправильна культура виховання. Ну, удар тут же є небезпекою. Можна налякати дитину. Цього досить. Ось. Тому в такому випадку хочу, щоб ви чітко розуміли, що зміни, які виникають у дитячому організмі, якщо вони такі самі, як і в дорослому, то причина в цьому не то, що дитина маленька, а в тому, що ми попадаємо в відповідні умови. Да, 2 дні в садочку, 2 тижні вдома. Правильно, тому що в 2 дні в садочку є що? Ще 20 головорізів. Ще 20 головорізів. А що я можу зробити, каже мама. У нас один садочок. Ну то йому треба навчитися виживати в тому садочку. Поки він там буде, то буде така ситуація. Якщо ви там проживаєте, де є можливість змінити садочок, то міняйте ж. Міняйте не просто садочок, систему треба змінювати. Можливо, там Монтессорі чи інша система, де за дітьми по-іншому доглядають. Дитина може піти в перший раз у садочок, і для неї садочок — це небезпека. Все. Бо той вдарить, той смикне, той ще щось зробить, той виверне, там біжиш, не лізь, чого ти поліз, вихователька кричить, там їсти не дали. Ні одна вихователька не буде так доглядати, як мама. Розумієте? Тільки та, яка не має дітей. То та для неї діти ці будуть як рідні. Тому там, де вихователька, ну, яка не має дітей там, по певним причинам, да, вона для них як друга мама, там діти здорові в цій групі. Бо вона кожного раз, раз, раз. А там, де я плівать, що там з ними. Я прийшла сюди на роботу, оце відсиділа, пішла додому. Ніхто про вас думати не буде, нікому ви не потрібні. Розумієте? От щоб ви це чітко розуміли кожен.
Емоційний стан матері може бути, пані Надія. Ще раз, це протидія та боротьба завжди. Це протидія та боротьба. Це завжди така ситуація. Ось. Якщо ми говоримо про підвищення цукру. І поки це буде, то буде підвищений цукор, по-іншому не буде. Оце то, що хотів з вами вам донести. Ось, бо це таке часте запитання, що як же ж це так, от чого це діти там хворіють, вони ж не думають, тому це не від думок виникає. Завтра, хто хоче, ми завтра з вищою школою розпочинаємо перший в цьому році безкоштовний триденний марафон здоров'я, де ми завтра, наприклад, там будемо говорити про печінку та жовчний міхур, чому виникають зміни. Тут немає значення. Зміни в печінці можуть бути у дитини маленької, які там отроду, то всього там 2 місяці. Чого ж це в неї вже, подивись, там то таке, то таке, тому що роздутий живіт. Ось, бо печінка — це окремий орган, який працює. Ні, вона знаходиться там в черевній порожнині, і коли роздувається товста кишка, вона може здавлювати паренхіму печінки, і печінка зменшить відповідно свою функцію. Отаким чином, якщо цей живіт постійно роздутий, а потім, а чому в мене жировий гепатоз у 20 років? Я ж не п'ю, не курю, спортом займаюся. До чого тут це? Ти харчуєшся неправильно, живіт роздутий постійно. Ось. Ми будемо говорити ще про нирки. Ось там про кісти, про різні захворювання нирок на другому дні, про захворювання хребта. Тому той, хто хоче, запрошую завтра всіх в 19:00 за київським часом. Трансляція буде на Ютубі, тому переходьте на канал мій, ви його легко можете знайти, підписатися, хто хоче на нього, і там ми з вами про це поговоримо. Там ще отримуєте бонуси, які допоможуть вам, ви будете ці знання і алгоритми, які використовувати в своєму житті, і зможете допомогти собі, своїм рідним, своїм близьким. Тому всім дякую за увагу. Хто хоче, зустрінемося з вами завтра в 19:00 за київським часом.